Сьогодні у Вашингтоні стартує ювілейний сімдесят п'ятий саміт НАТО. Він проходитиме з дев'ятого по одинадцяте липня за участі тридцяти двох членів Альянсу, країн-партнерів та України. Ключовими темами будуть посилення захисту Східного фронту НАТО і підтримка України. Про це повідомляє видання Сі Ен Ен восьмого липня. Видання пише, що у проєкті тексту спільного комюніке саміту «Шлях України до НАТО» описаний як незворотній. На саміті США оголосять про надання Україні додаткових систем П П О, зокрема комплексів «Петріот». Також очікується, що Джо Байден зустрінеться з Володимиром Зеленським.
Ну і детальніше про очікування від, від, нам, від саміту НАТО, перепрошую, у Вашингтоні говоримо із головою Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» та членом Атлантичної ради. Юрій Романюк доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий день, студія.
Я не знаю, чи правильно я трактую дипломатичні, дипломатичний сленг, скажімо так, але Україну в НАТО зараз не запросять офіційно. Тобто буде якийсь проміжковий варіант. Якщо це так, то поясніть, будь ласка, який саме.
Ну, концепція НАТО полягає в тому, що та країна, яка перебуває в стані військового конфлікту з будь-яким сусідом, не приймається в НАТО, і це не стосується виключно України, це загальна практика, і вона добре доведена в Україні, і ми про це знаємо, і тому очікувати на будь-які сенсації в цьому аспекті, що нас приймуть в НАТО або дадуть запрошення на вступ в НАТО, для країн НАТО є неприйнятно, поки не завершиться війна, або не, поки не буде припинення військові дії в Україні. Це перше. Друге, Україна ще має виконати своє домашнє завдання, які, на погляд країн НАТО, і, зокрема США і Німеччини, щонайменше, Україна не виконала, і це тотальна боротьба з корупцією, це реформування судів, мають бути суди абсолютно незалежні, мають бути всі контролюючі правоохоронні органи реформовані, і наше домашнє завдання дуже велике, і під час війни Кабінет міністрів мав би виконувати ці всі реформи для того, щоб наближати Україну в НАТО. В загальному на саміті все решта, що стосується, окрім вступу і запрошення, буде для України надзвичайно позитивно. НАТО все розуміє, в якій ситуації знаходиться Україна, вони приймають всі рішення і задовольняють максимально в розумних межах, в яких для них розумні межі прийнятні ті чи інші наші пропозиції, от, скажімо, як удари понад сто кілометрів вглиб території Росії, але ніхто їх не буде озвучувати, навіть якщо буде прийнято позитивне рішення, тому що це має бути сюрприз для ворога, і треба всю авіацію і всі їхні військові застати в тих межах ударів, в яких Україні можуть надати, наприклад, таку санкцію. Стосовно постачання військової техніки, то ви знаєте, що, напевно, навіть Польща зараз розглядає в зустрічі з Зеленським, Дуда пообіцяв, що якщо Польщі нададуть компенсуючі авіаційні ресурси, от, скажімо, те, що зараз США надає два мільярда доларів на закупівлю еф тридцять п'ять Абрамсів і систем Петріот для Польщі, то вони можуть свої двадцять літаків, ну щонайменше чотирнадцять міг двадцять дев'ять, які повністю є прийнятні для України, не потрібно перенавчати ніякий персонал, тому що це наш бойовий літак уже всі останні тридцять чотири роки незалежності України майже. І ми готові їх обслуговувати і на них воювати. Тобто ми можемо отримати компенсуючі літаки для прикриття повітряного простору, з яких можна здійснювати і завдяки польській авіації на еф шістнадцять збивати російські балістичні, наскільки це вдало, но точно крилаті ракети і точно шахеди в західній частині України польською авіацією. Це так само розглядається. Ну і всі інші пропозиції, які Україна просила, їм все надають. Ну найбільше, що нам потрібно від саміту, це озброїти чотирнадцять бригад, які назвав Зеленський, що на сьогоднішній день ми новостворених чотирнадцять бригад не можемо озброїти. І тут дивна позиція Рамштайну, тому що і Америка виділила шістдесят один мільярд, ми так довго чекали півроку, і Європа виділила на понад сорок мільярдів євро, і ніби сто мільярдів євро за, і доларів загально є, а чотирнадцять бригад ми не можемо озброїти. І в цей самий час паралельно НАТО приймає рішення про посилення свого східного флангу, де вони хочуть створити нові з нуля тридцять п'ять п'ятдесят бригад, не батальйонів, а бригад. Кожна з яких щонайменше три тисячі, це значить сто-сто п'ятдесят тисяч військ, і їх всіх так само треба озброїти тими самими Петріотами, тими самими Леопардами, Абрамсами, іншими і, і зброєю. І отут, якщо вони не можуть, Рамштайн сьогодні понад п'ятдесят країн озброїти чотирнадцять бригад, які нам вкрай необхідно вже, і паралельно ще будуть озброїти НАТО свої бригади, тоді незрозуміло, скільки часу займе на допомогу Україні зброєю. Чому так довго? Чому НАТО не може нас забезпечити? Ну, зараз ведуться переговори з Південною Кореєю. Ви знаєте, що в форматі саміту буде зустріч не тільки в НАТО, але і ще буде зустріч з представниками чотирьох країн – це Японія, Південна Корея, Австралія і Нова Зеландія, де будуть розглядатися спільні дії НАТО в Індо-Тихоокеанському регіоні. І там будуть розглядати питання НАТО, е, НАТО з Південною Кореєю, щоб Південна Корея відмовилась від своєї концепції неучасті, умовно кажучи, жодного в збройному постачанні Україні своєї військової техніки, свого В П К, що, напевно, НАТО буде закуповувати у Південної Кореї все необхідне для України і потім передавати Україні. Тобто хочуть е, Корею схилити до того, щоб вона напряму або опосередковано допомагала Україні. Це всі дуже багато позитивних е, факторів, які мають розглядати на саміті НАТО. Ми сподіваємося, що сьогодні в дванадцятій годині ночі за київським часом Байден зробить потужне звернення до нації американської, до всього світу, де він повністю присвячений сімдесят п'ятій річниці утворення НАТО, має роз-, озвучити концепцію НАТО і США щодо підтримки України, в тім числі, де вагома частка буде в цій промові, і ми всі почуємо на ранок, будемо знати, яка позиція США і НАТО щодо України, крім формальності, ті, які будуть ухвалені, які вже підготовлені.
Пане Юрію, от ви сказали на початку своєї репліки про те, що Україні треба виконати домашнє завдання для того, щоб можна буде претендувати на членство в Альянсі. І, зокрема, крім того, що треба закінчити війну, перемогти, треба ще і побороти корупцію. Я дозволю собі ремарку і уточнення. Болгарія, коли вступала до НАТО у дві тисячі п'ятому році, то індекс прийняття корупції, а це такий соціологічний вимір, який робить міжнародна компанія Transparency International, він був значно вищий, ніж зараз в Україні. Тобто у нас тридцять шість пунктів зі ста.
І який висновок з цього ви пропонуєте?
Я, я просто до чого веду. У нас тридцять шість пунктів зі ста зараз, на дві тисячі двадцять третій рік.
Який висновок з цього ви пропонуєте Україні не боротися?
В Болгарії на той момент цей показник був нижчий, тридцять два пункти. А чим нижчий цей пункт, я просто поясню глядачам, то тим гірша ситуація в країні. Та сама ситуація була в Словенії. Ну тобто не так з корупцією у нас все погано, чисто із математичної точки зору. Чи це буде вічним показником того, що Україну не хочуть в НАТО?
Дивіться, ми можемо, ми можемо себе заспокоїти як завгодно, но держсекретар е, США прилітає в Київ, грає на гітарі і розказує: знищіть корупцію, боріться з корупцією. Президент США в кожній промові згадує українську корупцію.
Безперечно, але чи не є це політичним просто моментом, що цим теж можна буде вічно маніпулювати і казати, що поборіть корупцію?
Шольц згадує українську корупцію. Вічно не буде маніпулювати, тому що все ж таки треба спочатку завершити війну і потім, як сказало саме НАТО, що буде політична воля, щоб Україна змогла війти в НАТО так швидко того ж дня, навіть не так довго, як, умовно кажучи, як кажуть Швеція і Фінляндія. Тобто ще швидше Швеція і Фінляндія. Але для цього мають бути створені два мінімум, дві мінімум умови, передумови вступу України в НАТО. Це завершення війни в будь-якій формі, який буде прийнятно для країн НАТО, щоб був консенсус в цій частині. І друге, це щоб Україна виконала свої реформи, свої зобов'язання, своє домашнє завдання.
Реформи ми будемо в будь-якому випадку виконувати, ми залежні від е, наших партнерів. Ну треба ж відверто про це говорити. Зараз всі гроші, які Україна продукує в вигляді податків.
Ну, відверто треба тоді казати, пане Романе, і про узурпацію влади непередбаченими людьми в Конституції України. Треба говорити про те, що є цензура в Україні, і це все не відповідає ні вступу НАТО, ні вступу в Є С. І поки Україна це все не вирішить, перспектив не буде.
Пане Юрію, а яка цензура конкретно зараз, якщо ми з вами говоримо і ви кажете свою точку зору, яку вважаєте за потрібне?
Я озвучую ті вимоги, які каже НАТО і Є С.
Гаразд. Я е, чую вашу точку зору, але дозволю собі з нею не завжди погодитися. Е, окей, якщо можна дуже коротко, конкретно оцей вип, конкретно зараз, от те, що відбувається саміт у Вашингтоні, що Україна в результаті таки отримує? Стратегічне партнерство?
Е, дивіться, ми і так маємо стратегічне партнерство. Це можна назвати як завгодно, масло масляне, і можна його маслити скільки завгодно, від цього суть не міняється. Ми отримаємо, маємо отримати той асортимент і ту номенклатуру зброї, яка нам потрібна для ведення бойових дій в двадцять четвертому році негайно. Це перше. Всі види зброї, повна номенклатура, яку озвучить швидше всього сам президент Зеленський на засіданні, яке буде присвячене Україні, там ще буде Рада НАТО Україна, і на якій будуть детально так само це все обговорити. Далі. Україна отримає П П О, Україна отримає еф шістнадцять вже зараз. Україна отримає прикриття західного кордону, західних територій, своєї суверенної території, швидше всього авіацію НАТО, тобто польську авіацію на півдні в районі Одеси, можливо, гіпотетично обговорюється е, румунським П П О еф шістнадцять, це як мінімум. Україна також має отримати згоду НАТО, С Ш А і інших партнерів на ураження військових об'єктів, я підкреслюю, саме військових об'єктів на дальніх відстанях від українського державного кордону з Росією. Тобто не до ста кілометрів е, обстрілювати російську територію американською і іншою зброєю, а на ті відстані, на які буде для цього військова доцільність. Якщо аеродром буде за п'ятсот кілометрів, значить Україна має отримати право знищувати. На це ми сподіваємося, про це буде йти мова. Но ніхто не озвучить жодне рішення публічно, тому що це має бути сюрприз для Росії, і Україна зможе здійснити цей зненацька удар по російських військових об'єктах, щоб нанести їм максимальний урон. До цього ніхто не буде це розказувати. Але я думаю, що Зеленський буде вимагати після подій, які були вчора в Києві, в Кривому Розі, в Покровську, в Дніпрі, вимагати від Заходу дати Україні розв'язати обидві руки, щоб Україна могла воювати обидвами руками, а не одною зав'язаною. Це вже всім зрозуміло. Ну і що ми маємо озброїти свої чотирнадцять бригад, і ми маємо знати, до якого числа, до якого дня ми їх отримаємо, це, цю зброю, щоб Україна була сильніша, щоб Україна могла вже цього року, скажімо, звільнити Крим. А для цього потрібно цілий фактор, цілий ряд передумов, які будуть розглядатися і ухвалювати остаточне рішення на саміті НАТО. Саміт НАТО хоче привести Байден так, як він кандидат в президенти. Він хоче зробити свій політичний передвиборчий тріумф. Він не хоче жодних заморочок собі під час саміту, він не хоче, щоб йому Зеленський і Україна тріпала нервами своїми потребами.
Він хоче, щоб Україна змирилася з тим переліком, який вже розглянутий і попередньо погоджений на саміті НАТО. Тому якихось сенсаційних здобутків, які ми очікуємо, безумовно, не буде. А те, що вони готові дати, вони однозначно дадуть. Фінансування дадуть, зброю дадуть, авіацію дадуть, ракети дадуть.
Те, що ви пере... Так. Те, що ви перерахували, та дай Боже, ваші слова та Богові вуха, якщо...
Це все буде.
Я дуже на це сподіваюся. Дякую вам за цю дискусію. Це був Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» та член, та член Атлантичної ради.
Дякую вам.
З ним ми говорили про те, чого очікувати Україні від саміту у Вашингтоні.